Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес, воістину воскрес! Саме таким привітанням галичани вітаються під час великого торжества Воскресіння Господнього. Сьогодні розділити цей радісний праздник можемо у храмі села Старуня на Богородчанщині, де знаходяться останки, де знаходяться мощі святого Симеона Лукача, вірного ісповідника за Христову Церкву. Праздник Воскресіння Христового – це фундаментальне свято Вселенської церкви. Марна була би наша віра, якщо би Христос не воскрес. І українська іконографія вдало розповідає про праздник Воскресіння Господнього. Зрештою, один вчитель запитав своїх учнів, чи знають вони дорогу до Києва. На що кожен відповів, що є вказівники, які вказують цю дорогу. Так само відповів вчитель, що є вказівники, які вказують до Царства Божого. Це ікони, які демонструють нам величність Воскресіння Господнього. Тому саме сьогодні маємо можливість зробити надзвичайно прекрасний екскурс в історію українського сакрального мистецтва і роздумати над тайною Воскресіння Господнього. Самий праздник Пасхи заводить нас у староєврейський час, у єврейську юдейську культуру. Той час, коли юдеї були у неволі у єгиптян. Для того, щоб врятувати дітей від загибелі, від ангела смерті, потрібно було жертовною кров'ю намастити двері. Саме тоді ангел смерті не міг перейти. Так дуже часто повторюють юдеї, повторюють євреї про старозавітню Пасху. Зрештою, новозавітня Пасха так само асоціюється, певні алегорії можемо провести із переходом через Червоне море, коли єгиптяни змушені були повер, повер, хотіли повертати назад вибраний народ, єврейський народ, однак Господь розкрив Червоне море і вибраний народ зміг перейти. Тобто цей перехід євреї, євреї часто повторюють і, і пам'ятають про нього. Християнська Пасха асоціюється із Господом Ісусом Христом, який воскрес. Проте Воскресіння мало свою передісторію. Звичайно, що Господь Бог приготував модель для спасіння через Пресвяту Діву Марію, через Пресвяту Богородицю, ту, яка вибрана від віків для того, щоб стати благодатним ґрунтом, стати тою, від якої народиться Спаситель. Тому іконографія Східної церкви дуже вдало описує Рождество Пречистої Діви Марії. А в галицьких храмах ми знаходимо нові модерні сюжети, які оповідають нам цю давню історію. Як правило, в таких сюжетах ми бачимо зображення маленької Пречистої Діви Марії, яка оповита у білих пеленах. Білий колір, білі пелени – це є символ чистоти і божественної благодаті. Тому в кожному храмі є ікони в честь Рождества Пресвятої Богородиці. Саме звідси бере початок історія нашого спасіння. Василій Великий, Іван Золотоустий і Августин називають, що початок нашої радості приходить із праздником Благовіщення. Це є той момент, коли церква отримує велику радість, коли Бог приходить у світ через Пречисту Діву Марію. Богородична іконографія починає формуватися від четвертого століття. Під впливом і епохою розвитку Візантійської церкви, під впливом Костянтина Великого ми маємо появу ряду відомих ікон. На іконі Благовіщення, як правило, зображалася Богородиця, Архангел Гавриїл і також божественний промень, який сходив на Пречисту Діву. Як правило, Богородиця мала опущену вниз голову як символ того, що вона завжди є покірна. Її уста завжди зображуються маленькими, як знак того, що вона дуже мало говорила і була завжди готова до виконування заповідей, тих, які подавав їй Господь. З іншої сторони, свята іконографія подає нам Богородицю, яка в руках тримає веретено. Це символ того, що вона тяжко працювала. З іншої сторони, у епоху високого середньовіччя, вже в час схоластики, появляються ікони, де Богородиця в руках може тримати книгу, або на, на престолі може бути книга. Це є момент той, який говорить про те, що Богородиця також займалася навчанням. Тобто різна епоха привносить щось своє у іконографічний канон. Як правило, Архангел Гавриїл вказує рукою на Пречисту Діву Марію. Цим самим символізує, що він приходить із божественною владою. Зверху бачимо, що сходить на Пречисту Діву Марію промінь, в якій є зображена голубка. Голуб – це є прадавній символ, прадавня алегорія Святого Духа. Саме це є початком нашого спасіння. Ця іконографія, вона оповідає нам про те, що Господь Бог нас любить, ніколи не упускає і не бажає, щоб людина зазнала смерті. Ще інша ікона пов'язана із темою Воскресіння Господнього. Це сходження Ісуса Христа до Йордану, чи так звана композиція Богоявлення. Діонізій Фурнографіот, який у сімнадцятому столітті формує свої єрмінії, дає чіткі вказівки щодо іконографії. Згідно із його роздумів, по центрі ікони повинен бути зображений Ісус Христос, нагий, який сходить у річку Йордан. Річка Йордан так само має у собі двох цікавих елементів. Це є міфічні уявлення про річку Йордан і так само про Червоне море. Поряд із Ісусом Христом зображено, як правило, Йоанна Хрестителя, який рукою вказує на Агнця Господнього. З іншої сторони, як правило, зображається трьох ангелів, які символізують якраз той сенс служіння. Один із них тримає платок, як прообраз того, як священик тримає так само чашу і Пресвяту Євхаристію. Ангели завжди готові припідняти на своїх руках тіло Спасителя. З іншої сторони, духовний глибокий сенс криється у іконографії Богоявлення. Христос сходить у річку Йордан, неначе у рідку могилу. Він виснажується, Він повністю видає себе заради людства. Тому, з іншої сторони, варто зазначити також те, що Христос, тим, що Він освячує води, Він освячує весь світ. Тому цей сюжет, він тісно переплітається так само із сюжетом про Воскресіння Господнє, де Ісус Христос сходить до аду для того, щоб витягнути із аду прародичів наших Адама і Єву і всіх тих, які потребували світла, всіх тих, які потребували спасіння. На літургії наперед освячених дарів, яку уклав Папа Григорій Двоєслов, звучать прекрасні слова: «Світло Христове просвічує всіх». Саме це світло демонструється так само на іконі Преображення Господнього. Саме ця ікона теж нам демонструє світло Христового Воскресіння. В перший раз апостоли побачили Ісуса Христа як справжнього Бога. На горі Тавор його обличчя і одежа стала сліпучо білими. Зрештою, християнська іконографія зображує апостолів, які є збентежені, які є налякані, оскільки не бачили подібного моменту ніколи. Цей момент Преображення Господнього демонструє нам так само позачасовість. Поряд із Ісусом Христом зображаються праотці зі Старого Завіту. Мойсей, який тримає в руках скрижалі, і так само зображають на цій іконі святого, який був піднесений у повітря. Зображається тут так само пророк Ілля. Зрештою, це є демонстрація світу живих і світу мертвих. Ісус Христос – це є той, який об'єднує в собі весь світ, і живих, і мертвих. Саме через Його воскресіння, саме через Його божественну благодать приходить переміна у нашому духовному житті. Тиждень перед Пасхою ми святкували велике дванадцяте свято, торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє, слава Господу! Різні лозунги звучали тоді, коли Христос уходив у місто миру, коли Ісус Христос уходив в Єрусалим. Однак, якщо приглянутися ближче до Його обличчя, яке подано у святій іконографії, ми бачимо, що обличчя Ісуса Христа сумне. Сумне є через те, що світ не хотів пізнати Господа. Сумне також через те, що світ не прийняв божественної благодаті, не був готовий того, тогочасне місто прийняти Христа. Художники, як правило, ізографи, зображають Ісуса Христа Поряд нього є люди, які піднімають високо пальмове віття вверх. Однак їхнє серце через тиждень буде кричати «Розпни, розпни». Навіть зображаються, як діти стелять одяг перед ногами, перед копитами жереб'яти, яка везе на своїй спині Господа нашого Ісуса Христа. Місто Єрусалим знаходиться ззаду, ззаду Христа, ззаду Спасителя. Христос знаходиться у стані повної покори, оскільки знає, що через декілька днів ці люди, які кричали «Осанна», будуть кричати «Розіпни». В третю неділю Великого посту святкувалося поминання Хреста Господнього. І з такими словами: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо». Саме в час Воскресіння Господнього ми згадуємо також про хрест. Згадуємо в тому сенсі, що через хрест прийшло спасіння у цей світ. В іконографії є декілька зразків, які зображають розп'яття, і зображають також і самий хрест. Одна із найвідоміших, один із найвідоміших сюжетів – це є торжественне воздвиження Чесного Хреста, де можна побачити поряд із Хрестом імператора Костянтина і його матір Єлену, яка віднайшла на святій землі той животворящий хрест. Як правило, у східній візантійській іконографії Ісуса Христа зображають уже мертвого на хресті. Однак надмірного драматизму, пасіонарного стану, болю і переживання не знаходимо, оскільки в кожен зображення Христа, воно за собою тягне ідею про те, що через хрест пізніше прийде Воскресіння. На символах патріарха Йосифа Сліпого було написано «через терня до зірок». Так само і ми йдемо через терня до зірок, через хрест ми доходимо до Воскресіння. В катакомний період розвитку церкви в першому-третьому столітті християни радо себе віддавали на жертву, на муки, тому що знали, що через терпіння, через ці духовні хрести обов'язково прийде момент радості, момент Воскресіння Господнього.
Є дві традиції зображати Воскреслого Христа. Західна традиція і східно-візантійська традиція. За східно-візантійською традицією зображають Ісуса Христа, який сходить до аду. Саме обличчя і ризи Ісуса Христа є або сліпучо, сліпучо білими, або золотистими. Ісус Христос займає домінуючу частину тої чи іншої композиції. І його вся постать огорнута так званою мандорлою, сяйво, яке згорить, зорить біля його цілого тіла. Ісус Христос сходить до аду для того, щоб найперше витягнути прародичів Адаму і Єву і мільйони, мільярди всіх тих, які потребували спасіння, тих, які очікували на прихід Ісуса Христа. Зрозуміло, що смерть, біль і страждання прийшло через гріх. Ісус Христос стає на противагу старому Адаму, який згрішив, стає новим Адамом, як його називають святі отці, через якого приходить звільнення. Тому Христос, як Спаситель, як Відкупитель, приходить до аду і витягує з нього всіх наших прародичів. В самому низу, як правило, зображається зв'язаний ад, зв'язаний сатана. Інколи в іконографії можна побачити, що Ісус Христос стоїть на поламаних дверях у вигляді хреста, які теж символізують те, що через біль, через страждання вдалося це Воскресіння. Зрештою, ця ікона, вона демонструє нам величезну божественну любов. В селі Старуня зображено розпис, іконографічний сюжет, де Ісус Христос за західною манерою, поданий, який виходить із гробу, виходить як тріумфатор, в руках тримає прапор перемоги, перемоги добра над злом, перемоги Воскресіння над смертю. Поряд біля могили Ісуса Христа є зображені люди, які нам нагадують українських хлопців, українських дівчат. Певні етнічні, культурні елементи вводяться у сучасну українську іконографію. Поряд із розвитком такого стилю, як академізм, вводяться певні національні, певні етнічні елементи, які нам вказують, що це саме є українська ікона. Український іконопис, він неповторний, і тема Воскресіння в ньому теж є оригінальна і дуже цікава.
Як відомо, церква побудована на фундаменті крові і мучеництва. Перші мученики, на їхніх костях збудована Вселенська церква. Галичина має пишатися блаженним священномучеником Симеоном Лукачем. Це є той світоч, це є те світило, яке прославило у духовному сенсі весь Галицький край. Як же зображали святих священномучеників у іконографії? Звичайно, що ікона – це не є портрет. Не є наскільки важливо в іконі відобразити зовнішню подібність того чи іншого святого із реальністю. Важливо, щоб кожен святий, який є зображений на іконі, він мав подібність в алегоричному, в духовному сенсі із самим Ісусом Христом. Тому навіть прадавні українські і так само східно-візантійські ікони зображали святих, які є подібними обличчям до самого Ісуса Христа. У Старуні, у храмі знаходяться мощі святого місцевого святого Симеона Лукача, блаженного священномученика. Так само є прекрасний образ, прекрасна ікона, яка демонструє божественну велич і благодать. Можна побачити, що домінуючим кольором, домінуючими барвами є золото, є світло. Це є сенс Христового Воскресіння. Кожна ікона, вона повинна демонструвати якраз радість і від Воскресіння Господнього. Тому обличчя святих, як правило, в українських іконах епохи Ренесансу шістнадцятого-сімнадцятого століття, так само епохи бароко на зламі сімнадцятого-вісімнадцятого століття зображають яскравими, зображають миловидними і такими, які наближені до обличчя самого Ісуса Христа. Адже найпрекрасніше, що сотворив Господь, це є людина. Тому найпрекрасніше потрібно було зобразити так само у іконографії блаженного Симеона Лукача. Сама іконографія, стилістика, манера подання дещо нам нагадує прадавні іконографії Христа Пантократора, який у лівій руці зазвичай тримав Євангеліє, а правою рукою вказував на неї. Те, що Євангеліє – це є нова дорога, це є правда, це є життя. Симеон Лукач зображений в дуже світлих тонах. Це є вияв світлості кожного християнина. Така ікона, така картина релігійна, вона має так само і свою педагогічну, дидактичну функцію – навчити нас бути добрими людьми. Тому за прикладом доброти, любові, лагідності Симеона Лукача ми в нашому житті теж повинні прагнути цих високих цілів і ідеалів. Хай Христове Воскресіння просвітлює кожну душу, кожне серце за прикладом місцевого святого, блаженного священномученика Симеона Лукача.
Особливістю села Старуня є те, що родом з нашого села є священномученик Симон Лукач. Він тут народився, тут проживав, тут працював, хрестив, вінчав, уділяв святі тайни, відслужував святу літургію. Так само і похований був на місцевому кладовищі. Отже, особа є дуже близька для кожного з нас, тому що живуть ще сьогодні очевидці, свідки його тої доброї такої слави, доброго служіння. І, власне, прийшовши до цього села, на цю парафію з благословення митрополита Володимира, у дві тисячі одинадцятому році я, власне, зустрівся з тою живою такою пам'яттю, спогадами парафіян, котрі живуть по сьогоднішній день, згадуючи, власне, яким був Симон Лукач. Добра, чуйна, щира і співчутлива людина, молитовна, жертвенна, справді особа, котра є прикладом для наслідування не тільки звичайних людей, але особа, котра є прикладом для нас, для священників. І, власне, багато чого міг дізнатися від, від тих свідків його служіння, від тих людей, котрі з ним разом молилися. В той час такого переслідування церкви, катакомбної церкви, мовчазної церкви, він, котрий до кінця не зрікся віри, не зрікся церкви, перетерпів, справді перетерпів, бо два рази був ув'язнений, два рази сидів у тюрмі, був на засланні в Красноярському краю. Тобто це відбилося все на його житті, на його здоров'ї. І, власне, цим він був знищений тою тоталітарною машиною, котра вважала, що служіння Богові – це є щось зайве, щось є лишнє, щось є непотрібне. Більше того, за зв'язки з Ватиканом трактували його як зрадника народу. Натомість він був справжній воїн Христовий, той, котрий ніс Слово Боже, котрий проповідував, котрий не то, що, не то, що говорив, але власним життєвим прикладом потягував за собою людей. І як результат його такого доброго служіння ми маємо сьогодні в селі три церкви, греко-католицькі церкви, село є неподілене. Справді, як результат, ми маємо сьогодні І ікону священномученика Симеона. Ми маємо в нашому храмі мощі, котрі є передані нам для постійного перебування і молитовного почитання. Як результат, ми маємо сьогодні музеї священномученика Симеона і підпільної Української греко-католицької церкви. Справді молимося, просимо його заступництва, його проводу, духовного проводу, щоб ми могли, дивляючись в його життя, в його постать, могли виховувати, виховуватися самі і виховувати ті покоління, які йдуть після нас. Ми маємо як результат центр паломника, котрий діє при нашій парафії. Маємо кожного місяця нічні чування, приїжджають паломники для тих молитов, для тих відвідин музею, справді можуть доторкнутися до тої особи в такий духовний спосіб, почерпнути щось такого особливого, духовного, збагатитися тим, тим почутим, тим побаченим і справді за благословення священномученика Симеона іти далі у світ жити, щоб він провадив, благословляв, охороняв і заступав. Він справді є тим нашим покровителем, тою особою, тою людиною, котра є з нашого тіла, з нашої крові, з кості, з нашої землі, котрого ми особливо шануємо, любимо і про, про його святість молимося, щоб Господь Бог прославив його у тих численних, нечисленних чудах, котрі, віримо, проявляться за його заступництво. У часі світлого Воскресіння Христового маємо завжди пам'ятати про великих мучеників наших, до яких належить і блаженний священномученик Симеон Лукач.